Родина Героя Небесної Сотні, Героя України Шимка Максима. Ми коли нам дали знати, що відправляється такий потяг на схід, ми звернулися до шкіл, дві школи, які Максим закінчував, і 9 класів, де він також закінчив 9 класів, а потім 11. Ми звернулися до цих двох шкіл, також звернулися до коледжу, який проєктував пам'ятник Максиму. Ще він не виконаний, але він спроєктований вже. Пам'ятний знак бистріше. І допомагали нам Байраківська середня загальноосвітня школа. Це тепер вона носить ім'я Максима Шимка Вінницької області, Немирівського району. Загальноосвітня школа номер 13 міста Вінниці, осередок українського козацтва Вінницької області, також коледж, будівельний коледж будівництва та архітектури, Вінницький, але він Київського національного університету. І також коледж Вінницький центр професійно-технічної освіти переробної промисловості, а також реконструктор, клуб реконструкції «Білий вовк». Вони допомагали в нас збору подарунків, виконували різні роботи, писали листи діти, малювали малюнки для воїнів АТО і для дітей, які проживають в східних районах України. Діти перейнялися, особливо діти, вони перейнялися тим, що вони хочуть мати друзів на Сході, що вони хочуть бути разом з ними, що вони їм співчувають тим, що пережили вже війну, вони співчувають їм і хочуть тільки миру Україні, і що ми разом, і що ми один народ, і що ми маємо жити в мирі і дружбі і з усім світом. Але разом з тим вони дуже люблять свою землю, люблять свою Україну і хочуть, щоб ми розуміли один одного. І оте слово, що я вас не розумію, не повинно бути. Розмовляти можна з різними мовами, але ми повинні розуміти один одного з пів слова. Так хочуть діти наші, наші вінницькі діти. Діти з коледжу також вони дуже люблять Україну одні і другі. Ті, що з технічної освіти, вони на схід варять вареники, печуть пиріжки, відправляють. Вони кулінари, вони вчаться на кулінарів, поварів. І от головна їхня мета – це нагодувати армію. <laughs> Так вони хочуть. І от вони посилають туди все. Архітектори, в них друга направленість, а разом з тим вони дуже багато пройнялися оцією ідеєю, що схід і захід разом.
Все. Він був реконструктором, був козаком 4-ї козацької сотні. І от це нас здружило з четвертою і козаком козацтва. І це нас здружило з четвертою сотнею після його загибелі. І ми просто навіть не мислимо себе, щоб бути окремо від четвертої сотні. Вони нам допомагають, коли нам потрібно. Ми звертаємося до них завжди. І от дружба з ними, я думаю, що буде завжди. Ось так.